Що відбувається? Журналісти стверджують, що небезпека падіння трьох українських міст, вона реальна, які, друзі, є дуже важливими для нашої оборони. До такого висновку вони дійшли, коли побували на передовій. А також через дуже складну ситуацію російські війська можуть висадитись на правому березі Херсонської області. Навіть самі військові критикують командира на Херсонщині, який, друзі, стирає під нуль 34-ту бригаду. Що відбувається на фронті, які міста під загрозою і яка ситуація на Херсонщині, давайте далі розбиратись. І давайте почнемо з Херсонського напрямку. Надходять багаточисельні скарги щодо командира на Херсонщині, який стирає під нуль 34-ту бригаду, що може призвести навіть до висадки російських військових на правий берег Дніпра, на якому саме і знаходиться місто Херсон. В Херсонській області склалася дуже складна ситуація у 34-й окремій бригаді берегової оборони через дії нового командира підрозділу. Ну, фактично, бригада стирається під нуль, що може призвести до жахливих наслідків. Про це повідомляють самі військові. Самі військові критикують вилазку на лівий берег, які не мають належного рівня прикриття, гарного постачання і відбуваються без налагоджених логістичних шляхів. Друзі, я вам поясню. Правий берег Дніпра – Херсон. Лівий берег Дніпра – це вже окупанти. Так от, іноді наші військові йдуть в розвідку на лівий берег. Як повідомляють самі військові, це відбувається без налагоджених логістичних шляхів, без гарного прикриття, тобто є небезпека для наших військових. Нібито новий командир, якому лише 27 років, не розуміє динаміки Херсонського напрямку. Військовий Збройних сил України Станіслав Бунятов розповідає просто жахливі речі. Він заявляє, що ця людина не розуміє, що таке фронт у Херсоні, які задачі стоять перед піхотою, які задачі стоять перед екіпажами безпілотників, як взагалі живуть люди на цьому напрямку і як потрібно налагоджувати роботу, яка буде давати реальні результати. Але найгірше це те, друзі, що, за його словами, командир відправляє у безглузді завдання на лівий берег людей, тобто Збройних сил України, які не повертаються звідти. А це 90%. Просто жах. По суті, командир відправляє людей на смерть, де з 10 9 помирають.
Також Бунятов розповідає, що бригада 2 роки нічого не робила і урізала ще й бойові бійцям, які власними силами тягнуть транспорт, ремонтують його, обладнують човни, закуповують дрони і комплектуючи до них, займаються знищенням ворожих екіпажів і при цьому ще й мають терпіти подібне ставлення від людини, яка по суті повинна їм допомагати. Бунятов закликає вище командування зняти його і поставити на посаду людину, яка пройшла з підрозділом увесь шлях. А інакше, якщо ситуація не зміниться, то це призведе до висадки росіян на правий берег. Також, друзі, Київ ризикує втратити 3 міста України. Журналісти CNN побували на передовій і попереджають про загрозу падіння Покровська, Константинівки та Куп'янська. Журналісти кажуть, що найгостріше відчуття кризи були біля Покровська. Один із командирів описав дуже поганий сценарій, за якого війська в сусідньому з Покровськом місті, а це Мирноград, ризикують потрапити в оточення. Він додає, що під загрозою є лінії постачання українських військових у Покровськ. Є ризик, що Покровськ може повторити судьбу Авдіївки та Вугледара минулого року, де Збройні сили України трималися до останнього, але результат ми з вами пам'ятаємо. Втратили і місто, і людей. Щодо наступного міста Константинівки, то тут минулого тижня сталося суттєве просування російських військ, так пише CNN. Зараз ворожі FPV-дрони можуть просто з легкістю вражати транспортні засоби вже в місті. Василь, командир 93-ї механізованої бригади, розповів журналістам, що йому 8 місяців не надсилали новий особовий склад, і він був змушений поповнювати передові позиції лише 2 чоловіками. А доставка їжі, води та боєприпасів доставлялася за допомогою безпілотників. І наостанок місто Куп'янськ Харківської області. Російські війська прорвались на північ міста, загрожуючи ключовому шляху постачання українських військових на захід, захопивши село Радьківка. Військові в місті описали ситуацію як дуже-дуже швидкоплинною, а російські військкори вже заявляли, що їхні сили знаходяться на околицях населеного пункту. Як бачимо, друзі, ситуація напружена, а найголовніше, падіння цих трьох міст звільнить значну кількість російських сил для потужного наступу на Краматорськ і Славянськ, найбільших міст Донецької області, які залишилися під контролем українських військових.
І знаєте, немає жодної логіки взагалі в цій війні. Здавалося б, що росіянам потрібна земля. Ні, їм просто потрібно знищувати українців. Послухайте уважно. Російське державне інформагентство РІА Новості опублікувало статтю під назвою «Іншого варіанта немає. Живим в Україні не має залишитися ніхто». Автор такої статті, це Кирило Стрельніков, заявляє, що громадяни України нібито раді власній долі і готові вмирати за американців та європейців. Ну нібито на українських солдатів чекає єдина доля – доля лабораторних щурів, написав пропагандист. І це ще, друзі, одне підтвердження, наскільки промиті є російські мізки. А колись ми вважалися братськими народами. Я вам дякую, що дослухали до кінця. Натисни лайк, підпишись, ну і до зустрічі.